Це нагальне питання, тому що з першого дня повномасштабного вторгнення ми над цим працювали. Ми говоримо про те, що кожен заклад зараз обладнаний тривожною кнопкою. Це була позиція міського голови, ми це зробили, ми здійснили. Кожен заклад освіти здійснюється, відповідно, державна охорона кожного закладу освіти, відповідно, дякуючи тривожній кнопці. В більшості закладів освіти розміщені саме камери спостереження, це також важливо, що виводиться на пульт спостереження. Працюємо над тим, щоб наша поліція долучилася до організації проекту «Офіцер безпеки». Зараз маємо двадцять закладів освіти, які долучені до цього проекту, далі будемо продовжувати. І тому в цьому напрямку працюємо. Тісно працюємо з поліцією. Далі, на рахунок безпеки ми говоримо про укриття. Кожен заклад освіти без винятку облаштований відповідним укриттям. Найпростіше, протирадіаційне, максимально облаштоване, максимально комфортних умовах, які наші діти перебувають, маємо можливість їх там е, утримувати. Якщо не маємо свого укриття, орендуємо. Тобто у нас немає таких закладів освіти, які не працюють. Кожен заклад працює, є кілька закладів в сільській місцевості, які працюють в змішаному форматі, але все одно дозволяється цей змішаний формат.
Угу.
І це, знову ж таки, результат того, що ми маємо перше місце, це якраз включається сюди ж і поняття того, що і безпекова ситуація в закладах освіти.